Дивіться, спочатку є зразу кроляче м'ясо. А це качка, так?
Так.
А по чому кроляче м'ясо?
250, так.
250 гривень за кілограм. За кілограм м'яска кролячого, дієтичне гарне м'яско. А качка що коштує?
200.
200 гривень за кілограм качка. І це є тушоночка. І паштет, так?
Паштет.
А по чому тушонка, паштет?
Тушонка 140, кліч 150, паштет 120.
120, чули. Такі гарні домашні вироби. Можна смачно собі щось придбати і поласувати. 140 гривень, досить адекватна ціна. Паштет. Так, тюк сіна 150 гривень. Тюк сіна 150, сіно бачу гарне, свіженьке, треба також кроликам своїм взяти тюк сіна, тому що вже травички немає, трохи прикро. Залишилось нас ще 10 кроленят, малих молодняк, і треба їх догодувати. Це хто любить кашу гарбузову, по 10 гривень за кілограм гарбуза. І домашній гарбуз. Кормовий бурак по 5 гривень. Людина говорить, що багато має бурака, вдома є зерно, так що кого цікавить, записуйте номер телефону 0
098 81 66 268.
98 81 66 268. Телефонуйте, кого цікавить домашні вироби, зернові, картопля. Телефонуйте. І це є яблучка такі домашні гарні. По 20 гривень за кілограм домашнє яблуко.
То, що там опять таке
І гарний домашній такий виноград. 50 гривень за кілограм такого винограду. Такі гарні також на ринку є орхідеї.
Це не орхідеї, це хризантеми.
Хризантема, перепрошую. Хризантема. По 150 гривень за корчики. Є корчики більше, менші, різнокольорові. Дуже гарні. Дуже гарні.
Щось таке педагогічне кінчилося.
Сонце засвітлює. Ну, шикарні квіти, дуже гарні. Так, є насадження туї. Різні такі насадження по 100 гривень. В середньому насадження такі. Є різні яловець, кульками. Є різні туйки.
А ми їдемо так постійні, ми їдемо.
З початку сезону вже з насадженнями, з яблучками, ну, взагалі є всі насадження, які потрібні. Ось такі цікаві ось ці квіточки. Напевно, що вони гарно розростаються. Зараз запитаємо, що це таке є і яка їх ціна, але не бачу. Продавець дуже зайнятий. Може, пізніше ще раз підійдемо і запитаємо. Є троянди. Дуже багато різних насаджень є.
70 гривень.
Ви знаєте, що ринок доволі великий. Сьогодні гарна погода. Коли гарна погода, люди активізовуються. Зразу на ринку січуть капусту. Хто займається, хто точніше любить квашену капусту, зразу її нарізають. Так, яблучка 30 гривень за кілограм.
Молода, витягайте, то вже
Гарбузи, бачите, по 10 гривень є по 25 гривень. Домашні гарбузи. Телефон є, вага, а ні, вага тут тільки важний наявність, телефони.
Так, це фірмовий Samsung. Японський. Розумієш, я колись за те, що
15 гривень січена капуста ось така. А морква?
Морква 50 гривень, разом в комплекті 200, якраз порція, лише солі дай.
Ага. Ось така порція. Зразу на ринку, бачите, просікають, гарно все роблять. Супер, хто любить квашення, зразу на ринку обов'язково не забудьте собі придбати. Ось таке. Є зразу готові таке, бачите? Порція. А такі відра по чому ці?
Це салат, а
130 це маринований салат, квашена
Ага.
це квашена.
180.
Але тут є два слойки.
Так,
Так, картопля є. Дрібна, бачите, на насадження. Номер телефону є, можливо, комусь потрібно, телефонуйте.
Капуста січена по 15, така де?
Так, дивіться, є насадження лохини. Тож ціни різні, різні кущики, більше, менші. Є зразу в них різні підживи. Скажеш номер телефону?
075 616 73 20.
075 616 73 20. Телефонуйте. Кого цікавить лохина, людина все розкаже, все як правильно зробити, що як треба садити, все вам розкажете і придбаєте собі хорошу, якісну лохину. Є ще туйки в наявності. А туйки по чому?
Від 100 гривень менше 100, більше 150.
Від 100 гривень туї. Від 100 гривень. Так, є різні насадження, фундук.
Німецька підщепа.
В середньому від 150 гривень насадження йдуть. Від 150 гривень.
Коріння винське мочовина.
Також на ринку почали продавати одяг, шапки, все, що потрібно, носки. Одяг пішов повним ходом на ринку. Різні серветки. Ринок розширяється. Так, і ось такий виноград домашній. Бачите, який вже росте виноград у нас на Західній Україні. Чоловік продає свій виноград ось такий. Кролики. Дивіться, є. Ось такі велетні, фландери. Ось такий гарний кролик.
Скільки їм?
Півник скільки?
І що забрати 400?
Скільки йому?
Йому він десь має
А ці кролі по чому?
долматин.
По 1000, так, ці великі?
1500.
1500.
За самці.
Це самці. А то молодь по чому?
Молодняк
А молодь по чому?
750, 650.
По 750, 650.
Самець 650, самки 750.
Дуже гарний, такі гарні вухо, яке довге. Гарні породні кролі. А виноград. Ні, то не виноград, то смородина, так?
То смородина, то квіти. Когут
По 450 гривень. Такий півень.
долматин.
Породний когут.
Та що, я помалу. У мене є ще один, вони вже б'ють на колі. Ну та чекайте, то вже їм 6 місяців.
А квіти по чому ці в середньому, так? Яка ціна на них?
В середньому 180.
А як називається?
Смородина однорічна по 20.
Це все осінні квіти, так? Це все квіти осінні, та зараз осінню вони цвітуть.
Ну зараз вони.
Та-да. Квіти.
Бачите, що лише розцвітає.
І це є вироби з меду.
Бо жінка свариться. Що я на роботу виходжу сюди.
Не забувайте про вироби з меду, прополіс, пилок. Також зараз дуже добре його вживати, тому що різні вірусні хвороби. Фундук, горіхи. Все є. Вироби з меду. Кому буде цікаво, номер телефону надам. Пишіть в коментарях. Чоловік займається дуже гарно медом. Є такі гарні горіхи, гарбузи є. Такі гарні великі горіхи. Так що порівнянні для ладоні. На посадку такі горіхи шикарніші просто горіхи. Гарна м'ягенька шкірочка, навіть відчуваю, що мало, і ядро саме велике. Є також гарбузи. Ну, мід взагалі бомбезний, я сам собі купляю завжди у чоловіка мед. Є різний, і гірський, і гречаний, є різний мед.
До чоловіка можете звертатися. <clears throat> Грушка домашня по 60 гривень за кілограм. Є картопля
По 12.
по 12 гривень. А це фундук ваш, домашній, так?
Так, це лісовий.
Ось такі гарні.
100 гривень пів літра.
100 гривень літр такий фундук. Так що, кого буде цікавити, пишіть, коментуйте. Номер телефону вам надам. І рай. Наскільки гарно багато квітів. Гарні бомбезні квіти, дуже багато різних квітів, дуже класно. Взагалі суперово. Шикарніше. Ці квіточки цвітуть до пізних морозів.
Яку ціну?
250, 200.
А вафелі?
Котрі пані?
Дві.
Великі по 200, менші по 130. Ось такі гарні квіти. Також би здалося посадити би на... Це багаторічна квітка, осіння. Є різні кольори, можна робити мікси, можна їх садити разом і робити мікс. Також дуже гарно виходить. Можна три кольори в один. Ось так. Кролики. Така молодь по 150 гривень, такі більші самець 600 гривень. А по чому мед у вас? 150 гривень за пів літра меду. Ось такий мед. Ще я нагадую, ми на ринку міста Івано-Франківська, село Хриплін, передмістя Івано-Франківська. Зробимо декілька частин, тому що дуже великий обсяг людей, товару. Переходьте на наступні відео. Не забудьте в кінці відео поставити вподобайку і підписатися. Ось такі кролики. Гарні кролі. Такі трьохмісячні по 400.